Яка знімається для покращення чи перед нами наявне біля може також різних форм. Наявності жовто-чорного кольору.
У зв'язку з проведенням досудового розслідування у кримінальному провадженні, внесеного двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Будь ласка, на сліди бурого кольору його. Наявні чи не наявні. Все добре.
Вчора ввечері до поліції Києва на спецлінію сто два надійшло повідомлення від лікарів швидкої про те, що поруч із багатоповерхівкою на вулиці Празькій вони констатували смерть неповнолітнього хлопця. За вказаною адресою негайно прибули патрульні поліцейські, дільничні офіцери поліції, слідчо-оперативна група Дніпровського та головного управлінь поліції, а також ювенальні поліцейські та кінологи. На місці події правоохоронці з'ясували, що потерпілий отримав несумісні з життям поранення внаслідок конфлікту з незнайомцем, який перебував на підпитку. Спершу між хлопцем та чоловіком виникла словесна суперечка через зауваження, яке незнайомець зробив неповнолітньому. Потім зловмисник вдарив чотирнадцятирічного хлопця ножем у груди. Після скоєного нападник пішов з місця вчинення злочину, а очевидці викликали швидку. Лікарі близько півгодини намагалися реанімувати потерпілого, але змушені були констатувати його смерть. Правоохоронці поспілкувалися з свідками події та негайно розпочали пошук підозрюваного. Відтак, дільничні офіцери поліції Валентин Павленко та Богдан Опанасенко розшукали чоловіка за місцем проживання. Знаряддя злочину, а саме ніж зі слідами бурого кольору, зловмисник попросив сховати свою сусідку. Правоохоронці вилучили його з квартири місцевої мешканки та направили на відповідну експертизу. Тіло загиблого також направлено на судово-медичну експертизу для остаточного встановлення причини смерті. За цим фактом слідчим відділом Дніпровського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру вчиненні злочину та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.